Ну, цю реформу вже давно повинно було впровадити по Україні. Я вважаю, це правильно. І на сьогоднішній день я вважаю, що кожна громада повинна це впровадити. Ще раз хочу зауважити, це здоров'я наших дітей, а це найголовніше. Перше, я вважаю, що треба проводити зустрічі з батьками і їм пояснювати саме, що це потрібно, що прийшов той час, коли це треба робити. Друге, звичайно, треба і дітям роз'яснювати з самого малку, що здорове харчування – це ваше здоров'я. Далі вже залежить все від міського голови, від керівника управління освіти.
Для нас головне, щоб уже сьогодні, зараз, наші маленькі діти розуміли, що їжа може бути смачною, що вона може бути корисною і смачною, бо дуже часто у дівчаток, у хлопців воно не поєднується в голові. Але от ці нові можливості, які отримали, отримала школа, ну, дає нам можливість навчити дітей правильно харчуватися, харчуватися здоровою їжею. Змінились технології приготування їжі, змінились смаки людей, змінилось відношення до здорового харчування. У нас тут різне фінансування з різних джерел, і місцевої громади, і державне фінансування, і спонсорів, і з різних проєктів, і з-за кордону, з-за кордону нам допомагали.
Ми раді тому, що ми можемо дітям дати більш широкий спектр смачних і сучасних страв. Для приготування багато страв стали улюбленими, тому що, по-перше, обладнання дозволяє більше робити різних, скажімо, технологічних моментів, спрощувати їх. Наприклад, якщо це нарізка йде овочів, є спеціальне обладнання для швидкої нарізки. Якщо це, наприклад, йде обсмажування або тушкування, не потрібно стояти біля пательні. От, все робить обладнання, такі як пароконвектомати, мультифункціональна плита Варіо. Так що ми дуже задоволені.
Найбільше мені подобається в нашому шкільному харчуванні це смак та якість їжі. Воно тут на найвищому рівні. Їжа у нас неймовірно смачна, цим ми можемо завдячувати нашому новітньому обладнанню та чудовому персоналу.
Знаємо!